Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми продовжуємо розпаковувати Kinder Joy Jurassic World 2024-2025. Отже, якщо не дивилися попередні розпаковочки, будь ласка, посилання маєте в описі. А ми продовжуємо шукати повну колекцію динозаврів. А я нагадую, що всього їх 24 динозаври в цьому сезоні. Чесно кажучи, скільки в основній серії, скільки додаткових іграшок, сказати складно, але ми продовжуємо шукати. Отже, починаємо. Традиційно у нас 12 Kinder Joy, наш помічник ваги нам допомагає. І ми бачимо, що це трошки інша поставка, то попередні 4 серії у нас були для ринку Румунії та Болгарії, це у нас для ринку Польщі Kinder Joy. Отже, тут трошечки змінилася обкладинка, немає позначок, але строк придатності також до лютого, до 25 лютого наступного року. Тут ми бачимо алітерацію S1, тут у нас 33G1, звук дзвінкий, вага 31,24 і, на жаль, перший повторочка. Ми вже його, звісно, з вами бачили. І розглянемо зібраний. Ось такий у нас фіолетовий тиранозавр з гребнями вздовж голови, спини і хвоста. Має у нас рожевий язичок, блакитні у нас пазурі на всіх чотирьох лапах і блакитні зуби. Очі виділені жовтим, яскраво таким жовтим, дуже класно відтіняє. Маркування у нас на нозі, на животі, тут на хвостику. В принципі, воно не заважає. Ось такий у нас перший на сьогодні динозаврик. Шкода, що повторний. А ми з вами зібрали 18 динозаврів, а треба 24. Отже, 6 ще заховалися. Шукаємо. Так, тут у нас S1, 38G1. Перестає торохтіти. Зважимо. 32,98. І тут щось новеньке, такого у нас ще не було. Отже, 19 з 24 вже маємо. І, до речі, це динозавр не з основної колекції, бо я не бачу шнурка. Ні, нема. Отже, це все-таки додатковий динозавр. Так, він у нас на шнурок. Він тримає шнурок між лапками.
Отже, дуже гарний зелений колір. До речі, зелених динозаврів багато, але у них усіх різні відтінки. Що, в принципі, я думаю, це дуже радує, бо однакових немає. Не зачинився. Отже, між лапками йому протягуємо шнур, і він тримає наш шнур. Функціонал так собі, але він дуже гарний. Він такий красивого зеленого кольору, очі виділені синім, а всі пазурі і хребці виділені жовтим. А також ріг, звісно ж, також виділений жовтим. Костяний у нього ворот, дуже класний. Імітація шкіри нашого динозавра. Дуже класний динозавр. Ще один новенький. Давай отут з нами постій, а ми продовжуємо. Можливо, ще когось новенького сьогодні піймаємо. S1, 41, G1. Трошечки звуки є, але не чіткий. Вага у нас 31,13. І, на жаль, знову повторочка. Дуже шкода, наш фіолетовий динозавр наш продовжує. А, стоп, це ж не такий. Це трошки інший. А я цього вам показую, а це насправді інший динозавр. От бачите, вони схожі. О, і це не він. Ось він. Той, що у нас повторний, це він. Помилочка. Повертаєшся назад, а ми роздивляємось тебе. А також має синьо-чорнильно-фіолетовий колір, вздовж тіла і хвоста жовті смужки, пазурі. Очі у нас зроблені червоним, а також трошки зроблені зуби. Таким коралового кольору язичок. В принципі, також дуже класний. Це у нас з основної колекції, бо сьо маємо отвір під шнурок. І він тут є в комплекті. Так, ось він є в комплекті. Отже, помилочка трошки вийшла, це інший динозавр. Але продовжуємо. S1, 39G1, є стукіт. Вага у нас 31,29. І тут маємо зелененький. Так, на жаль, це вже також повторочка. Цього ми вже з вами бачили. Ось такий манюнький. У нас додаткова іграшка на шнур. А, ні, не шнур. Це на олівчик. Сюди ми вкладаємо олівчик. І так наш маленький Драконенятко, динозавренятко впирається в олівчик. Таке миленьке у нього обличчя, жовтим у нього на голові зроблені всі вирости і лоб, синім зроблені очі, зелений колір дуже яскравий, гарний і, до речі, відрізняється відтінок. Синьо-фіолетових також 3 або 4 модели, але у них у всіх відрізняється відтінок. Ось такий динозавр у нас. Четвертий наступний. Пом'явся трошки, ну це не важливо. S1, 1G1. Торохтить. Вага у нас 30,89. І тут у нас ага, гризунчик наш гризунчик. Оцей фіолетовий, який у нас на олівчик, і він його гризе. А ви не гризіть олівці, це шкідливо. Отже, фіолетовий гарний колір, дві блакитні смужки повздовж тіла, блакитні очі і такі салатово-зелені пазурі і зуби. Рожевенький язичок, що надає йому трошки милоти. Отже, два у нас на олівчик сьогодні. G1, 36G1, глухий звук, 31,88 вага. І маємо нового динозавра. Такого у нас ще не було. Шнурок. Навіть два шнурка, щоб мало нам не було. Таке інколи буває. Отже, у нас цей бік для всіх однаковий, відрізняються QR-коди. І ось такий у нас шнурок всередину вкладаємо і закриваємо. Також з воротом навколо на голові, точніше. Ось такий оранжевий у нас динозавр. Має жовті зуби і фіолетові пазурі, і фіолетові очі. Вирости у нас на бровах і також повздовж голови. Дуже прикольний. Відрізняється від всіх інших. У нас маркування на лапі і на хвості, що не заважає, в принципі, іграшці. Класний динозавр. Новенький. Отже, у нас з вами 20 динозаврів. Лишилося всього 4. Будемо сподіватися, що ми їх знайдемо.
Отже, наступний G1. А тут у нас 21 G1. Глухий, звуку немає абсолютно. 3181. Вага у них плюс-мінус однакова, вже вгадати важко буде. І такий у нас уже був. На жаль, повторочка. Ось такий у нас зелений динозавр з рожевими очима і синім масивним хвостом і панцирем. Панцир у нас також з виростами, захисний. Шнурок у нас ось на шиї вдягається. Він стоїть міцно на чотирьох лапах, йому ніщо не заважає. Отже, ось такий у нас динозаврик. І ще 5 джоїв у нас на сьогодні. S1, 31 G1. Звук глухуватий, але є. Вага 32 41. І також повторочка, на жаль, також гризунчик, як я його називаю, ті, що гризуть олівець. Але цей у нас з крилами. Він так одягається на олівчик, але він має крила. Це у нас щось з роду птеродактилів. Має у нас хвостик трошки профарбований, кінчик хвоста, і червоним профарбовані очі. Зуби не виділені, але вони молдовані, вони є. Ось такий гризунчик доєднується до наших іграшок на олівчик. А ми швиденько продовжуємо. І ще 4 шанси у нас. G1, 35 G1. Є глухий звук. Вага у нас 33,75, дуже важкий. І так, це у нас той, що має світитися вночі. Він у нас, до речі, один з найважчих. Принаймні, мені так видається. Пластик, півпрозорий пластик має цей тиранозавр. Всередині пластик, який світиться від ультрафіолету, імітує кістки динозавра, також імітує зуби. Очі у нас промальовані фіолетовим. Отже, ось такий динозавр ми маємо. Класний він. Один з найулюбленіших динозаврів дітей. А ми продовжуємо. Ще 3 шанси піймати наші 4 іграшки. 43 G1. Глухий звук. Також важкий, це, мабуть, що він і є 3408.
Так, це він і є. S1 3G1. Звук глухуватий, але 3307. Щось мені підказує, що це також наш півпрозорий друг. Ні, це інший, але він також у нас був. Сіренький у нас додатковий, тримаючи у нас в зубах ваш провід, він чіпляється на стільницю вашої парти або стола. Ось так. Єдине, що мене тут дуже-дуже засмучує, це у нас маркування прямо на обличчі цього динозавра. Невже не можна було знайти місце на спині, на хвості, як це зроблено на інших іграшках? Це трошки розчаровує. Має сірий колір, а також повздовжні смужки вздовж голови, тіла і хвоста. Жовті пазурі і зуби. Ось такий у нас додатковий динозаврик. І останнім на сьогодні G1, 22 G1. Немає звуку взагалі. 3373. Важкенький. І також наш друг, який світиться вночі. Отже, ой, випадає. Отже, ось такі іграшки ми піймали сьогодні. У нас два нових динозавра, а це, в принципі, уже непогано. Ось такі 9 різних динозаврів нам траплялися сьогодні. Серед новиночок у нас один додатковий і один з основної колекції. Це у нас зелененький і помаранчевий динозаври. А ми знайшли з вами всього в сумі 20 динозаврів. Отже, треба шукати ще. 4 іграшки, які нам не вистачило для повної колекції, ми будемо шукати в Shorts. Будемо відкривати з вами ще один ящик на 72 одиниці і, знімаючи Shorts, ми з вами всі їх відкриємо. Будь ласка, слідкуйте за каналом. А я дякую, що ви додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам ця колекція, подобається чи ні, будете збирати чи ні. А я вам знов дякую і до побачення, до нової розпаковки.